Кожна людина, яка дивиться це відео, одного дня постане перед Ісусом Христом. Але не як перед учителем, не як перед другом, а як перед праведним суддею всього творіння. Цей момент уже визначений. У посланні до євреїв 9 годин 27 хвилин сказано: людині належить один раз померти, а потім суд. Та ось що більшість не усвідомлює, навіть багато християн. У той день Ісус поставить тобі три конкретних запитання. І саме твої відповіді визначать, небо чи пекло, назавжди. Ось чому це послання настільки важливе. Ці запитання не вигадані людьми. Це не думка і не традиція. Вони відкриті безпосередньо у Святому Письмі. Сам Ісус дав нам погляд на те, яким буде останній суд. Сьогодні я проведу тебе крізь кожне з цих запитань. Але просто зараз прийми рішення, додивись це відео до кінця. Не зупиняйся. Не перемикайся. Можливо, це найважливіше послання, яке ти будь-коли почуєш у своєму житті. Бо настане день, коли ти постанеш перед Ісусом, і нічого іншого вже не матиме значення. Та перш ніж ми перейдемо до першого запитання, потрібно зрозуміти сам момент. Що ж таке День суду і чому він має таке значення? Це не просто релігійна ідея, не метафора і точно не вигадана сцена з фільму. День суду – це реальна зустріч, призначена кожній людині. Біблія чітко говорить про це в Римлян 14, 10, 12. Усі ми станемо перед судовим престолом Божим, і кожен дасть звіт про себе Богові. Усі, без винятку. Пастори і політики, підлітки і бізнесмени, господині та лідери. Ніхто не уникне цього. А в Об'явленні 20 годин 12 хвилин апостол Іван описує це вражаюче видіння. І, друзі, важливе нагадування, 85% людей, які дивляться це відео, досі не підписані на канал. Будь ласка, підтримайте це служіння, підпишіться прямо зараз. Це допоможе поширювати Боже Слово і дозволить ще більшій кількості людей почути істину. І я побачив мертвих, великих і малих, які стояли перед престолом. І були розкриті книги. І кожен був суджений за своїми ділами, записаними в цих книгах. Кожна думка, кожне слово, кожна дія. Усе стане явним. Але Бог дивиться не лише на вчинки, Він досліджує мотиви серця. Як сказано у 2 Коринтян 5 годин 10 хвилин, бо мусимо всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен одержав за те, що зробив. Це більше, ніж покарання чи нагорода. Це день істини. День, коли приховане стане відкритим. Маски впадуть. Справжній ти постанеш перед справжнім Богом.
І коли настане той день, Ісус не запитає, скільки добрих діл ти зробив чи скільки правил виконав. Його перше питання буде набагато глибше, набагато особистіше: що ти зробив із моїм сином? Це питання не про членство в церкві, не про релігійні традиції, не про кількість християнських заходів, де ти побував, не про твою репутацію серед віруючих і навіть не про знання богослов'я. Це найособистіше, найвічніше і неминуче питання у твоєму житті. Бо воно стосується не зовнішнього, воно стосується твоїх стосунків з Ісусом Христом. У Євангелії від Івана 3 години 18 хвилин сказано: хто вірує в нього, той не буде засуджений, а хто не вірує, уже засуджений, бо не повірив у ім'я єдинородного Божого Сина. Питання просте: чи вірував ти в Ісуса? Не здалеку, не теоретично, а особисто. 1 Івана 5 годин 12 хвилин ще ясніше: хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Тут немає середини. Ти або маєш Христа, або ні. А Івана 14:6 промовляє прямо: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». І коли Ісус запитає тебе, що ти зробив зі мною, Він не говоритиме про релігійну активність. Він спитає, чи прийняв ти мене? Чи довірив мені своє життя? Чи йшов за мною? Чи віддав усе мені? І ось три відповіді, які найчастіше люди намагаються дати на це питання. Перша: я намагався бути доброю людиною. Багато хто каже, я був добрим. Я допомагав бідним. Я поважав інших. Я уникав зла. Я робив усе, що міг. Але Ісус скаже, твої добрі діла ніколи не могли сплатити за твій гріх. Лише моя кров може. Біблія чітко каже, усі згрішили й позбавлені слави Божої, Римлян 3 години 23 хвилини. Ніхто недостатньо добрий. Ніхто не може заслужити небо. Спасіння – це не нагорода за зусилля. Це дар благодаті. Друга відповідь – я ходив до церкви. Я допомагав. Я служив. Так, така людина була активною. Можливо, вона навіть займала місце серед лідерів. Вони знали Біблію. Вони молилися прилюдно. Вони виглядали вірними зовні. Але Ісус скаже: ти знав про мене, але ти не знав мене. У тебе була релігія, але не було стосунків. Це саме ті люди, про яких сказано в Матвія 7, 22, 23. Багато скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували, і хіба не Твоїм ім'ям творили чудеса? Але тоді я промовлю їм прямо: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня. Християнська активність нічого не означає без справжньої близькості з Христом.
Знати про нього – це не те саме, що знати його особисто. Служити в його ім'я – не те саме, що підкоритися його владі. Та є інша відповідь. Я прийняв тебе як свого Спасителя. І це відповідь, яка приносить радість небу. Така людина знає. Вона була грішником, що потребував благодаті. Вона зрозуміла, що тільки Ісус може врятувати її, і поклала всю свою віру на нього. Вона не покладалася на власні діла. Вона довірилася Хресту. І таким людям Ісус скаже: «Добре, рабе добрий і вірний. Увійди в радість Господа свого». Ось що таке спасіння. Не досконалість, не релігійна активність, а особиста віра в Господа Ісуса Христа як Спасителя. Тож дозволь запитати тебе прямо зараз. Якби Ісус сьогодні стояв перед тобою, подивився тобі у вічі і запитав: «Що ти зробив зі мною?» Якою була б твоя відповідь? Чи вказав би ти на свої добрі справи, на відвідування церкви, на знання Біблії? Чи зміг би ти сказати з миром у серці: «Господи, я прийняв Тебе. Я довірився Тобі. Я належу Тобі». Саме такої відповіді Він очікує. Це єдина відповідь, яка веде до життя. І якщо ти не впевнений, якщо твоє серце мовчить або вагається, знай. У тебе ще є час. Поки ти дихаєш, запрошення Христа залишається відкритим. Він не прийшов, щоб засудити тебе. Він прийшов, щоб урятувати. Він помер, щоб одного дня ти міг сказати йому: «Я віддав тобі своє життя». Але після того, як ти відповіси на перше питання про сина, настане друге. Питання не лише про спасіння, а й про життя. Питання про те, що ти зробив із тим, що Бог довірив тобі. Друге питання, яке Бог поставить у день суду, звучить так: що ти зробив із тим, що я дав тобі? Це питання про вірність. Про твій час, твої здібності, твої фінанси, твій вплив, твій голос, твій розум і енергію. Усе твоє життя ніколи не належало тобі. Ти не створював свої таланти. Ти не обирав покоління, в якому народився. Все, що ти маєш, це дар від Бога. І головне питання – чи використав ти це для нього? Ісус у Матвія 25, 14, 30 розповів притчу про таланти. Господар довірив трьом слугам різні суми грошей, кожному за його здібністю. Одному 5 талантів, другому 2, третьому 1. Господар відходить. І коли повертається, вимагає звіту. Ті, хто вклали і примножили отримане, отримують нагороду. А той, хто закопав свій дар із страху й лінощів, чує докір. Він не витратив його на гріх.
Він просто нічого не зробив. І цього виявилося достатньо, щоб втратити все. Луки 12:48 говорить прямо. Від кожного, кому багато дано, багато й вимагатиметься. Бог не порівнює тебе з чужим даром. Він запитує, що ти зробив із тим, що я дав тобі. Римлян 14:12 підтверджує цю істину. Кожен із нас дасть звіт Богові за себе. Не лише за віру, не лише за наміри, а за вчинки. За те, як ми розпорядилися тим, що Він поклав у наші руки. Ісус запитає не тільки, що ти зробив. Він запитає і чому. Мотиви мають значення. Чи ти будував Його царство? Чи свою славу? Чи ти гнався за визнанням? Чи служив у таємниці? Бог бачить не тільки результат. Він бачить серце, яке за ним стоїть. Навіть якщо твої зусилля малі в очах світу, у його очах вони мають велику вагу, якщо зроблені з вірністю. Згадай музиканта з неймовірним даром, який так і не використав його для Бога. Можливо, він здобув успіх у світі, але нікого не привів до Христа. Цей дар був похований у власних амбіціях або страху. Який вплив він міг би мати у вічності? А тепер подумай про людину, яка працювала тихо, без слави, без відомості. Але щодня вона підбадьорювала інших, молилася за колег, виявляла доброту до незнайомців, була вірною в кожній можливості. Ось це вірність. Ось це плід в очах Бога. Згадай матір, яка виховує дітей у Господі. Вона не проповідує зі сцени. У неї немає великої аудиторії. Але в Божій економіці її щоденні вкладення в душі дітей мають вічну вагу. Вона робить більше, ніж виховує. Вона готує майбутніх воїнів Христа. Бог не захоплюється блиском. Він шукає вірності. Одні будують великі служіння і забувають про Бога. Інші живуть звичайним життям, але торкаються вічності, просто тому, що були вірними в малому. Ісус не запитає, чи мав ти найбільший талант. Він запитає, чи примножив ти те, що я поклав у твої руки? Чи вкладав ти час у молитву, у людей, у любов? Чи закопав його, витрачаючи години на порожні турботи, прокрутку стрічки чи пошук схвалення? Багато хто закопує свої дари. Хтось через страх. Страх поразки. Страх осуду. Хтось через лінощі, кажучи собі, колись потім я почну служити. Хтось через егоїзм, будуючи власне ім'я замість того, щоб поширювати Євангеліє. Але в день суду не буде виправдань. Господар повернеться. І він вимагатиме плоду. Тож дозволь спитати тебе зараз. Чи примножуєш ти те, що дав тобі Бог? Чи закопуєш у страху, лінощах або самозакоханості? Чи ти чекаєш ідеального моменту, щоб почати служити? Чи вже використовуєш те, що маєш, сьогодні? Бо тобі не потрібна сцена, щоб бути вірним.
Тобі не потрібен мікрофон, щоб впливати. Тобі потрібне лише відкрите серце і сміливість використати те, що тобі дано. І нарешті, після того, як він запитає про твою віру та твою вірність, Ісус поставить останнє, глибоко особисте питання. Це питання вже не про справи. Воно про співчуття. Це йде далі за те, у що ти вірив чи як ти служив. Це торкається самого серця. Скільки його любові насправді жило в тобі. Але перш ніж ми підемо далі. Якщо це послання торкнулося твого духу, якщо воно змусило тебе замислитися про вічність, я хочу запросити тебе підписатися на цей канал. Не лише щоб почути більше істини, але щоб твоє серце залишалося стійким і готовим до найважливішого дня у твоєму житті. Дня, коли ти постанеш перед Ісусом. І з цією думкою давай подивимось на третє і останнє питання, яке Ісус поставить у день суду. Третє питання звучить так. Як ти поводився з моїми найменшими братами? Це питання йде глибше віри, глибше вірності і торкається самого ядра любові. Не туманного відчуття, не м'якого почуття, а справжньої, видимої, практичної любові. Любові, яка торкається зламаних, непомітних, забутих. Любові, яка схожа на самого Ісуса. У Матвія 25, 31, 46 Ісус дає чітку картину останнього суду. Він описує Сина Людського, що сидить на престолі. Перед ним зібрані всі народи. І відбувається велике розділення, як пастух відділяє овець від козлів. Вівцям по праву руку він скаже: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам». Чому? Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Жадав, і ви напоїли мене. Був чужинцем, і ви прийняли мене. Був нагим, і ви вдягнули мене. Був хворим, і ви відвідали мене. У в'язниці, і ви прийшли до мене. І коли праведні спитають: «Господи, коли ми зробили це для Тебе?» Ісус відповість: «По правді кажу вам, як тільки ви зробили це одному з найменших братів моїх, ви зробили це мені». Ісус ототожнює себе з уразливими. Він не каже: «Ви зробили це для них». Він каже: «Ви зробили це для мене». Кожна сирота, кожна вдова, кожен залежний, кожен бездомний. Ісус бачить себе в них. Ігнорувати їх означає ігнорувати Його. Любити їх означає любити Його. 1 Івана 4, 20 підтверджує цю ж істину. Коли хтось каже: «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той неправдомовець. Ти не можеш стверджувати, що любиш Бога, і водночас бути байдужим до людей. Любов до Бога доводиться любов'ю до ближніх, особливо до тих, хто не може дати нічого навзаєм. Хто ж ці найменші? Це сироти. Діти без дому, без захисту, без обіймів. Це вдови. Жінки, які залишились наодинці зі своїм горем.
Це чужинці в чужій землі, неприйняті і часто зневажені. Це в'язні не лише за ґратами, але й у кайданах залежності, страху чи сорому. Це хворі, не тільки тілом, а й душею та духом. Це відкинуті світом люди, названі непотрібними чи зламаними. Ісус не питає, чи давав ти на благодійність. Він питає, чи віддав ти серце, чи проявив ти любов тоді, коли це було незручно, чи допоміг тому, хто ніколи не віддячить, чи служив у таємниці, чи тільки тоді, коли тебе бачили. Є велика різниця між тим, щоб давати на показ, і давати в потаємності. Між тим, щоб любити тих, хто любить тебе, і любити тих, хто, можливо, ніколи не скаже дякую. Кожен може викласти щедрість у соцмережі. Кожен може послужити перед камерами. Але Ісус бачить те, що відбувається, коли ніхто не дивиться. Оце важливо для Нього. Справжня любов завжди чогось коштує. Вона вимагає часу. Вона вимагає сил. Іноді вона означає незручність. Іноді це означає відкрити двері, відкрити гаманець. Або просто відкрити обійми. Але саме до такої любові кличе нас Ісус. Не до зручності, а до співчуття. Його не вражає, скільки знань у тебе. Його вражає, наскільки глибоко ти любиш. Він не рахує, скільки богослужінь ти відвідав. Він дивиться, скільки людей ти торкнувся. Ти можеш говорити мовами. Можеш знати вірші на пам'ять. Можеш проповідувати з кафедри. Але якщо там немає любові, усе це лише шум. І ось питання. Коли Ісус подивиться на твоє життя, чи побачить Він любов? Справжню любов. Любов у дії. Недосконалу, непоказну. А життя, позначене щирою турботою про тих, кого Він любить найбільше. Бо того дня розділення буде не між освіченими і неосвіченими, не між успішними і невдалими, не між відомими і невідомими. Воно буде між тими, хто любив його в обличчях інших, і тими, хто не любив. Ось питання. Як ти ставився до моїх найменших? І твоє життя відповідає на нього щодня. Ці три питання не для когось іншого. Вони для тебе. Саме зараз. Тож зупинись і подумай. Тепер, коли ти почув три вічні питання, подивись у своє серце. Чи можеш ти відповісти на них із упевненістю? Чи прийняв ти Ісуса як особистого Спасителя? Не просто знаєш про Нього, не просто захоплюєшся Його вченням, а повністю віддав Йому серце і життя. Чи довірився ти Його жертві, а не власним ділам, щоб стати праведним перед Богом? Чи використовував ти те, що Він дав тобі, свій час, здібності, можливості та вплив, щоб будувати Його царство? Чи був ти вірним управителем життя, яке Він поклав у твої руки? Чи закопав, відклав чи витратив усе на себе?
Чи любив ти найменших, не лише словами чи показними жестами, а своїми діями? Чи показувало твоє життя ту любов, яка бачить Ісуса в зламаних, забутих і відкинутих? Якщо твоя відповідь «так», продовжуй іти. Залишайся вірним. Ти готовий до того дня. Продовжуй жити у слухняності і благодаті. Але якщо твоя відповідь «ні», або твоє серце вагається в мовчанні, ось добра новина. Ісус кличе тебе просто зараз. Не з осудом, а зі співчуттям. Двері милості все ще відкриті. І доки ти дихаєш, не пізно. Благодать сильніша за провину. Милість більша за твої помилки. І сьогодні може стати початком нової відповіді. Відповіді, про яку ти ніколи не пошкодуєш у вічності. Якщо ти готовий сказати «так» Ісусу, не лише словами, а серцем, я запрошую тебе помолитися просто зараз. Там, де ти є. Господи Ісусе, я знаю, що я грішник. Я вірю, що Ти помер на хресті за мене. Я вірю, що Ти воскрес. Сьогодні я приймаю Тебе як свого Спасителя. Прости мене. Очисти мене. Зроби мене своїм. Я віддаю Тобі все своє життя. Дякую за спасіння. В ім'я Твоє я молюся. Амінь. Якщо ти щойно промовив цю молитву від щирого серця, небо зараз радіє, і ми радіємо разом із тобою. Ти вже не та людина, якою був хвилину тому. Тепер ти належиш йому. Напиши в коментарях «Я готовий». Це просте визнання може стати свідченням, яке допоможе ще комусь знайти дорогу до Ісуса. Якщо це послання торкнулося твого серця, якщо воно відкрило очі на те, що справді важливо, поділися ним. Надішли другові, рідним, тим, кого любиш. Не залишай вічність лише для себе. І не забудь підписатися на канал. Тут щодня виходять християнські відео, послання, які зміцнять твою віру, благословлять тебе і приготують твоє серце до найважливішого дня у твоєму житті. До дня, коли ти постанеш перед Ісусом. Нехай благословить тебе Господь. Нехай засяє над тобою своїм лицем і дасть тобі мир, сьогодні і навіки. А також, будь ласка, підтримай нас, підпишись на канал, постав лайк і залиш коментар.